Вітаю! Це урок історії України в 10 класі та Олександр Панарін. Сьогодні ми продовжимо огляд історії українських земель у міжвоєнний період та поговоримо про долю українців у Румунії та Чехословаччині. Румунія посідала третє місце у списку країн з найбільшою кількістю українського населення після УСРР та Польщі у міжвоєнний період. За офіційними даними, у цій країні проживало близько 580 тисяч українців. Проте дослідники вважають, що реальна цифра наближалась до 1 мільйона осіб. Українська громада в Румунії не була компактною, а складалася із трьох окремих громад, історична доля яких значно відрізнялася одна від одної. Найбільше українців проживало на Буковині, історико-етнографічному регіоні з центром у Чернівцях. Тут проживало переважно румунське та українське населення. При цьому частка останнього протягом 1900-1930-х років скоротилася із 41 до 33%. У південній Буковині переважали румуни, а у північній – українці. Також до складу Румунії входила Північна Бессарабія, Хотинщина. Кількість українців у 1930 році тут сягала 73% місцевого населення. Значна частина українців проживала у Південній Бессарабії, Придунав'ї. Частка українців тут сягала 37% населення. До складу Румунії також входили землі регіону Мараморощина, північно-західна частина якого нині належить до Закарпатської області. У цьому регіоні наприкінці 20-х років минулого століття українці становили 65% населення. Захоплення прикордонних територій Румунією відбулося у результаті дезорганізації влади після розпаду двох імперій – Австро-Угорської та Російської. Румунія вдало скористалася цим та значно розширила свої території порівняно з довоєнним часом. Зокрема, у 1920 році було підписано Бессарабський протокол, який передбачав визнання країнами Антанти входження Бессарабії до складу Румунії. Проте, разом із новими землями румунська влада отримала національну проблему, яку взялася вирішувати насильницьким шляхом – агресивною румунізацією нерумунського населення.
Спочатку усім населеним пунктам було надано румунські назви, а згодом навіть заборонено вживати історичні назви у документах та пресі. Навіть прізвища та імена місцевих жителів румунізувалися. Усі національно-культурні установи були закриті. Активну роль в антирумунському русі відіграли бесарабські комуністи, які прагнули об'єднати навколо себе представників усіх місцевих національних меншин, що зазнавали утисків з боку румунського уряду. У вересні 1924 року вони підняли повстання у Татарбунарах, що на Одещині. Повстанцям вдалося захопити адміністративні будівлі та органи влади і жандармерії. Створювалися загони для поширення повстання на навколишні населені пункти. Повстанці очікували допомоги від радянської влади, проте Москва не вбачала у цьому потреби. Виступ було придушено, проте одним із його наслідків стало утворення того ж року у складі радянської України Автономної Молдавської Соціалістичної Радянської Республіки. За переписом 1926 року у ній проживало 48,5% українців і лише трохи більше 30% молдаван. Провідною українською політичною партією, що діяла у Румунії з 1927 до 1938 року, була Українська національна партія УНП. Партійний центр розташовувався у Чернівцях. Партія виступала проти румунізації українського населення, за впровадження української мови в школах та перегляд аграрної реформи. Очолив УНП Володимир Сергій Залозецький САС. Про українців у парламентських процесах в Румунії міжвоєнного періоду промовисто свідчить той факт, що Залозецький САС був єдиним українським депутатом у румунському парламенті. Перенесімося на Закарпаття, яке з 13 століття і аж до 1919 року не мало єдності з Україною. Того ж року українці Закарпаття делегували своїх представників на трудовий конгрес у Києві, аби повідомити про їхнє прагнення до об'єднання з Українською Народною Республікою. Об'єднання Закарпаття з УНР передбачалося ще актом Злуки, в якому йдеться про Угорську Україну. Проте після захоплення влади більшовиками лідери Закарпаття були вимушені звернутися до президента Чехословаччини Томаша Масарика з проханням про входження до складу республіки чехів та словаків на правах автономії.
Паризька мирна конференція погодила передачу Закарпатської України Чехословаччині. Остаточно це рішення було закріплено Сен-Жерменським та Тріанонським договорами. Попри те, що Чехословаччина порівняно з Польщею та Румунією була більш демократичною державою, навіть там українці зазнавали певних утисків. Назва Закарпатська Україна була заборонена, адже вона засвідчувала приналежність цих земель до України по той бік Карпат. Ці землі у міжвоєнний період іменувалися Підкарпатська Русь. За даними перепису 1930 року 71% населення Закарпаття становили українці, а на Пряшівщині цей показник складав 74%. Становище українців, які проживали у Чехословаччині, було суттєво кращим за становище українців, які проживали в СРСР, Польщі чи Румунії. Тут були дотримані індивідуальні свободи та права громадян, передбачені Конституцією. Однак у національному питанні Чехословаччина не вирізнялася з-поміж інших країн. Так само, як і для українців у Польщі, обіцянки автономії для Підкарпатської Русі залишилися лише обіцянками. Хоча варто зауважити, що празький уряд не вдавався до політики асиміляції місцевого населення та прихильно ставився до української еміграції. Економічно Закарпаття було найбільш відсталою територією. Промисловість у цьому регіоні мала дуже слабкі позиції, а за весь міжвоєнний період не було відкрито жодного великого підприємства. Уряд відібрав у поміщиків значну частину земель та продавав її селянам, проте це не вирішило проблем. Малоземелля та безземелля селян призводило до масової еміграції, переважно за океан. Міжвоєнний період ознаменувався наявністю різних течій у політичному житті на Закарпатті. З'явився новий рух – русинство. Його учасники вважали, що завдяки тривалій відірваності від інших українських територій на Закарпатті сформувалася окрема слов'янська нація. Кінець вересня 1938 року став для Європи та Чехословаччини доленосним. Домовленості, яких було досягнуто у Мюнхені представниками Італії, Франції, Великої Британії та Німеччини, були безпосереднім провісником Другої світової війни. Чехи та словаки називають їх Мюнхенською зрадою. Чехословаччина втратила п'яту частину своїх земель та майже четверту частину населення. Цією ситуацією скористалися словаки, що сформували на початку жовтня власний уряд та проголосили автономію. Реакцією на ці події стало звернення українців до празького уряду з вимогою виконати умови Сен-Жерменського договору та надати автономії Підкарпатській Русі.
Вимоги було задоволено, і перший автономний уряд очолив русофіл Андрій Бродій. Проте вже за 2 тижні Бродій був заарештований, а новим прем'єр-міністром став Августин Волошин. За кілька днів до цих подій на Закарпатті було розпущено усі політичні партії, що дозволило Волошину самостійно сформувати уряд. Територіальні претензії до Чехословаччини мала й Угорщина. Їх задовольнив Віденський арбітраж рішенням від 2 листопада 1938 року. У результаті Підкарпатська автономія втратила Ужгород, Мукачеве, Берегове та прилеглі до них райони. Уряд переїхав до невеличкого міста Хуст. Августин Волошин розгорнув широке державне будівництво, запровадив в усіх сферах життя українську мову. Було створено Карпатську Січ, організацію народної оборони, що мала стати основою збройних сил. Проте Августин Волошин так і не насмілився їх озброїти. Долю Карпатської України вирішив Адольф Гітлер, який 12 березня 1939 року надав угорському диктаторові Міколошу Горті право на окупацію всього Закарпаття. Припинення існування Чехословаччини підштовхнуло Августина Волошина проголосити 14 березня незалежність Карпатської України. Вже наступного дня, 15 березня 1939 року, Сойм затвердив це рішення, прийняв Конституцію, обрав Августина Волошина президентом, призначив уряд та ухвалив низку історичних рішень.
Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Параграф 4. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Синьо-жовті є барви державного прапору Карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта спідня. Параграф 5. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній герб. Попри цього гербу уживається національного гербу тризуба знаку святого Володимира Великого.
Та протистояння було нерівним, і 17 березня угорці захопили незалежну Карпатську Україну. Отже, становище українських земель у складі Румунії та Чехословаччини значно різнилося. Якщо у першій національне життя фактично було під забороною, то у другій воно отримало своє втілення у розгортанні української автономії. Хоча цьому сприяли переважно зовнішні обставини, а сама автономія проіснувала недовго, це дало потужний сигнал про нерозв'язаність українського питання у тогочасній Європі. Тепер ви знаєте, яким було становище українських земель у складі Румунії та Чехословаччини у міжвоєнний період. До нових зустрічей!